Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати казку Василя Королів-Старого «Дві Іванки». В цій саме хвилині сама Іванка до кухні вступила. Всіх слуг обдарувала дукатом та й пішла до церкви. Тоді вже всі слуги побачили навіч, що таки дійсно чудо сталося, бо пом'якшило серце їхньої злої господині. По службі Божій Іванка пішла до господаря, замкового ясного пана, привіталася з ним приласкаво й руку йому поцілувала. Замковий пан так був усім заскочений, що мало-мало не зомлів від здивування. Та де ж бо таки? Прийшла донька, лагідна, усміхається, ласкаво в руку цілує, ні на що не нарікає і нічого не вимагає. Не кричить, не приндиться, губи не копилить. Невидана, нечувана річ. І з того дня від пана до останнього свінопаса полюбили панночку Іванку більш за все на світі. А правдива панянка Іванка тим часом ще спала в комірці латаря Пришиваки. Вже давно сам чоботар підвівся на рівні ноги, вже давно й Богу помолився, й за працю сів. Навіть потихеньку вже половину пісеньок, які знав, промугикав, а донька його все спить та й спить. Встав швець зі свого трьохногого дзиглика, глянув у кімнатку та й посміхнувся. Ну, хай ще трохи поманіжиться, таки ж сьогодні її іменини. Та сам і кізочку на пашу вигнав, й курям посипав, і кулешику на снідання зварив, та й знову сів за своє латання. Аж нарешті прокинулася замкова панночка, продрала очі й остовпіла. Що за дурний жарт? Хто це насмілився її в такому свинці на ніч лишити? Чому не йде її дурна покоївка? Що то за смердючі лахи лежать біля її ліжка?
І як розкричалась, як розгукалась зла паночка Іванка, аж луна гуде в малій чоботаревій хатці. Спочатку й швець стетерів, а коли почув, як його донька кричить, чому й досі не принесли їй в ліжко шоколади на снідання, помислив, що вона йому з глузду зійшла. Увійшов у кімнатку й уже хотів до неї лагідне слово промовити. Та як не закричить на нього Іванка, як не почне лаяти, мов справді не він був швець чоботар, а вона. Та й узяла його за серце злість. Що ж це ти, говорить, дочко, дурману наїлась? А вона йому: яка я тобі дочка, та ти і такий, та ти й сякий. Тоді вже не стерпів чоботар, та як вхопив ременя, та як почав ним панянку Іванку вчити чемності, забувши навіть, що вона іменинниця. Спочатку вона кричала, крутилась, дряпалась, а далі побачила, що не переливки, почала до розуму приходити. А як того розуму було на початку мало, то швець показував їй на ремінь. Тоді вона ставала розумнішою та звичайнішою. Мало-помалу почала вона все, що слід робити. Козу доїти, хату прибирати, обід варити й шмаття прати. Пізнала вона тепер, як то тяжко доводиться працювати вбогим людям, щоб мати найнеобхідніше. А тим часом Іванка Чоботарівна щасливо перебувала в замку. Однак з того не стала ні пишна, ні думна. Згадувала свого тата, думала, як тепер самому тяжко живеться, не знала, чим і як могла б йому допомогти. А замковий пан мав її за рідну доньку. Він так її дуже полюбив, що тільки й думав про те, як би їй зробити радість. Одягав її, як лялечку, повозом на баских конях возив, купував їй дуже гарні книжки з чудовими образками.
Одного разу поїхав він далеко-далеко з Іванкою в долину. Та й переїздили вони тим селом, де Іванчин татко був латарем-шевцем. Дуже хотілося Іванці заїхати додому. Та ще не було року, відколи переніс її до замку добрий чарівник. Отож вона їхала, а панові нічого не говорила. Тим часом панянка Іванка саме в річці сорочки праником вибивала. Піднесла вона вгору голову, аж бачить, на містку її повіз, її кіньми запряжений котиться, а в повозі сидить її татко, замковий пан, з якоюсь дівчиною. Вона кинула праника й помчала за колясою. Стій, стій, стривайте, спиніться, гукала вона щосили. А швець кинув шило й дратву та й вискочив на вулицю. Злякався бідний чоловік, що знов затміння на його доньку прийшло, що знову вона з глузду з'їхала. Чого ж ти ото так розкудакталась, Іванко? Та то ж мій тато, то то ж мої коні, гукала паночка вся в сльозах. Бідна ти моя дитино, ніжно обняв її латар. Тож знову приходить на тебе ота спокуса. Кріпись, не дайся. А вона й слухати нічого не хотіла, та все кудись бігти поривалась. То швець узяв її лагідно на руки, відніс до хати. Побачила паночка, що нема на її біду ради. Гірко заплакала, але сама собі сказала: ну що ж, як було добре, не вміла й не хотіла шануватись, тож тепер треба терпіти, коли Бог дав таку долю. І з того часу стала вона такою доброю, звичайною та лагідною, як була й правдива чоботаревна Іванка. А час минав, і вже рік з роком зійшовся, і саме на Іванчині іменини прийшов до латаревої хатини бідний мандрівник, що продавав лапки на миші.
Привітався лагідненько й попрохав нічлігу. Прийняла його панночка Іванка ласкаво, принесла йому теплої води на ноги, зварила крумплів, ще й сама облупила, на тарілку поклала й козиним молоком полила. І бачить нямиш, що зовсім іншою стала сварлива та недобра панянка Іванка. Отож, як прийшла ніч, знову тихенько взяв на свої руки нямиш Іванку панночку та й відніс до замку її тата. По дорозі її розбудив та й каже: «Не лякайся, Іванко, але ж добре послухай, що я тобі скажу. Рік перед цим була ти надто пишна, думна та зарозуміла. А це погано. Пригадай собі, що ти робила. Всіх лаяла, на всіх нападала, вбогих людей собаками затравлювала, нікого й ніколи не пожаліла. А тепер ось ти пізнала, як то тим убогим людям живеться. Напевне, відтепер нікому ти кривди чинити не будеш, бо ж тебе, невчену дитину, як бачу, добре швець пришивака навчив. Так от тепер ти знову будеш дома. Тільки прошу тебе, будь така, як ти була в шевця». З цими словами нямиш зник, а панночку Іванку залишив у покої, де спала чоботарівна. Коли ж вона прокинулась і побачила другу Іванку, дуже зраділа, почала її голубити та пестити. Розповіли дівчата одна одній, як поміняв їх чарівник з Карпатських гір. Та й пішли разом до замкового пана, щоб йому всю ту пригоду розповісти.